Хто винен у смерті? У Івано-Франківську померла дитина, а слідом за нею її мати. Олександр і Тетяна про третю дитину мріяли давно. У подружжя вже підростає дві дочки 7 та 4 років. Тож цього разу хотіли сина, однак не судилося. Спершу вагітність проходила добре, розповідає Олександр. Утім, на 18-му тижні Тетяна перестала відчувати плід. Жінка забила на сполох і звернулася до лікарів.
УЗД показало, що плід завмер. Вот, плід завмер. І для нас це вже було просто горе, ну як то дитинка вмерла. Вот, ну, як так сталося, ну що? Ми зразу звернулися до лікарів, в лікарню, поклали нас в лікарню.
Тетяну лікували в обласному перинатальному центрі. Тут жінку 2 дні готували до штучного аборту. Хоча самі медики зізнаються, ця операція не вважається складною та триває приблизно 10 хвилин. В операційній Тетяна пробула недовго. Буквально за лічені хвилини вже непритомну пацієнтку перевезли в реанімацію. Утім, врятувати її так і не вдалося. У тому, що сталося, родичі померлої винуватять саме лікарів. Начебто вони затягнули з операцією, та ще й анестезіологи переборщили з наркозом.
Я рахую, що то їх помилка. Я так їм сказала, що помилка їхня, бо дитину ми віддали здорову.
Ну, нічого не могли сказати. Вони сказали спочатку, що тромб обірвався. Потім перша версія, потім друга версія була. Серце відказало.
Медики мають своє пояснення. Кажуть, серце Тетяни зупинилося, щойно вона вийшла з наркозу. За попереднім діагнозом це сталося через те, що у легені потрапили навколоплідні води.
Емболія навколоплідними водами і, без сумніву, легенево-серцевий такий шок, зупинка, гостра зупинка дихання. Це попередній діагноз. Сталася надзвичайно складна, гостра ситуація, з якої при всіх можливостях обласного перинатального центру жінку вивести не вдалося.
Операцію проводили медики вищої категорії, і у їхній кваліфікації, принаймні головний лікар, не сумнівається. Наразі за фактом смерті матері розпочато службову перевірку. Зразки внутрішніх органів померлої направлено до Бюро судово-медичної експертизи.
Всі результати будуть після закінчення експертизи. За законом вона триває один місяць, і тоді можна буде вже відповідно говорити. У разі, якщо буде потреба і буде недостатньо зразків внутрішніх органів, то тільки з дозволу родичів може бути проведена ексгумація.
Прокуратурою області розпочато кримінальне провадження. Медикам інкримінують неналежне виконання професійних обов'язків. Їм загрожує позбавлення волі до 2 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.